Друзі, всіх вітаю! Стосовно анодування, хочу порадити вам, як досягти максимально якісної анодної плівки на ваших виробах. Перше. Якщо на деталі присутні різьби, вони повинні бути відкалібровані, тому що ці всі гострі частинки, вони підгорають. Друге. Якщо є гострі кути на виробах, теж вони повинні мати радіус скруглення. Тоді нічого не підгорить. Далі. Якщо присутній металевий пил або якась там частинки металу, ну таке буває після обробки, деталі там не вимиваються і потім має, має проблеми гальваніка. <laughs> Тому, щоб цього не було, треба все чистити, вимивати. От. Далі. На деталях не повинно присутнє бути ніякого клею, ніяких е, масляних е, рідин, таке інше. Якщо ви це все виконаєте, якщо у вас деталі будуть такі, як я вам сказав, відкалібровані, відчищені, е- скруглені гострі кути, не буде пилу металевого на них, то все буде окей. І ще одне, <laughs> найголовніше, це, звісно, якість металу. Купляйте метал е, у перевірених е, постачальників. Ну, тобто можна зекономити на металі, але влетіти, ну його нах, як сильно, на вже виготовлені і на покритті. Краще трішки переплатити постачальнику за метал і зекономити на дистанції. Підписуйтесь на аккаунт.